Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Сонечка, я пропоную тобі сьогодні відправитися зі мною в подорож до чарівного лісу. Бачиш, як там гарно, сніжок, так?
Да.
І он, бачиш, далеко там цей будиночок. Бачиш там? І в цьому будинку.
Да, папа.
Бачиш, он він, так. І в цьому будиночку живе ось така бабуся. Ця бабуся в'яже капелюшки, рукавички, шарфики і дарує всім всім до- навколо. Давай поглянемо, які ж гарні капелюшки вона вміє в'язати. Ось поглянь, які вони гарненькі, так? А давай спробуємо і на- назвемо кольори, які тут кольори капелюшки.
Кольори називай.
А ну поглянь, який це колір?
Сегодня.
Жовтий, розумничка. А оцей капелюшок якого кольору?
Ось так.
Зелений, розумничка моя. Ну і давай останній буде ось цей капелюшок.
Потом.
Белый.
Біленький, розумничка моя, правильно. Поглянь, ось які гарні шапочки і шарфики вив'язала наша бабуся. Поглянь, вони всі різнокольорові, так? В якихось є бубончик, в якихось немає бубончика. Там є, он, поглянь, даже ріжки.
И такое можно есть. И такое, и такое, и такое, и такое.
Да, да, да. Тут фігура.
Ось такі гарненькі, так? А он поглянь на одні шапочки, навіть є оченята, носик, то, мабуть, киці, для киці в'язала бабуся, так? Таку гарненьку шапочку.
Да.
Так. Ось поглянь, які вони гарні, так? А ось поглянь, бачиш, у нас є капелюшок. А ну давай подумаємо з тобою, які геометричні фігури ми можемо знайти на цьому капелюшку.
Що тут яка фігура? Що це?
Нет.
Правильно. А ну давай ще пошукаємо, що це за фігура з'явилася.
Кружочек.
Кружечок, розумничка. І ще ми тут можемо знайти прямокутник. Це такий квадратик, а він
Телефон. Нет.
Прямо.
прямокутник, розумничка. Так, а ось поглянь, є дві шапочки. А давай їх порівняємо. Вони однакові чи різні?
Вони за кольором однакові.
Нет, синий, это зеленый.
Правильно, ця синя, ця зелена. А за формою вони однакові? Зелена шапочка в нас велика чи маленька?
Маленько.
Маленька. А синя яка?
А фіолетовий?
Велика.
Велика. А знаєш, як можна їх дізнатися, чи однакові вони, чи ні? Ось так ми можемо їх порівняти. Поглянь. Бачиш? Синя набагато більша за зелену, так?
Мгм.
Мабуть, зелена ша- шапочка для дітей, а синя для дорослих, так?
Угу.
Ой, поглянь. А як ти гадаєш, а для кого може бути ця шапочка зв'язана? У неї такі вушка цікаві.
Для кого?
Так, в кого такі вушка?
Так скажи, для кого?
Я чекай.
Правильно, для зайчика. Бабуся зв'язала її для зайчика, щоб в нього не мерзли вушка, так? Молодець. А зараз я пропоную тобі трішки пограти. І нам треба з'єднати шапочку з шарфиком. Ось поглянь, шапочка в нас
Давайте.
Шапочка.
помаранчева. А ну покажи мені пальчиком, як до помаранчевої шапочки, який ми шарфик оберемо в пару?
Помаранчева. Який шарфик до помаранчевої шапочки? Кажу, помаранчева шапочка, який шарфик? Який шарфик?
А ну,
Да.
ось цей, правильно? Так, а ну наступна шапочка в нас якого кольору?
Да. Зелений. Якого це кольору?
Зелена. І ми їй дамо зелений шарфик, так?
Угу.
Так.
Так. А ну поглянь, ось наступна шапочка в нас якого кольору?
Все.
Жовта. А ну поглянь, ось так правильно я зробила. З'єднала.
Ні.
Ні, так неправильно. А який шарфик треба?
Так, кажи.
Ой.
Ось цей жовтенький, так? Так, наступна шапочка в нас синя, так? Блакитна.
Да.
І ми ось так. Правильно з'єднали?
Да.
Ні, ось сюди треба синій шарфик, блакитний, так? І остання шапочка в нас червона. З'єднаємо з її. З яким шарфиком?
Угу. То.
Червоним. Супер, ми з тобою гарно впорались.
М.
Давай поаплодуємо собі, ми молодці, так? Ось так, розумнички.
Так, Сонюшко, а тепер я пропоную тобі трішки помалювати. Сьогодні в нас малювання буде, можна обрати або фломастери, або олівці, як ти захочеш малювати.
Ти чим будеш малювати?
Але спочатку давай ми з тобою трішки розімнемо свої пальці, щоб вони добре тримали олівці та фломастери.
Це ручка той.
Постав долоньки разом і отак дуже-дуже придави так долоньку до долоньки. Дави, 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 сильно, сильно. А тепер отак з'єднай їх, як замочок. Ось так пальчики. Оп, з'єднай. І так покрути, покрути, так дуже, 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 дуже. Оп. І розірвався, і відкрився замочок наш, так? Супер, молодець. Клас, покажи клас. Так? Все, а тепер давай попрацюємо з тобою. Я розфарбовувала свій капелюшок ось так, поглянь, таким жовтим та синім кольорі.
Ти колір.
Я розфарбовувала олівцями, а прикрашала фломастерами. Ти можеш або олівцями, або фломастерами розфарбовувати, які хочеш, обирай кольори.
Ні.
Сьогодні в нас таке малювання, де можна обрати будь-який колір. Який ти колір собі обрала?
Який колір правильно? Скажи.
Хоче.
Також жовтий, так?
Так. Малюй, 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 малюй.
Розфарбовуй. У тебе буде самий гарний капелюшок та шарфик, так?
Давай, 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 малюй. А ну давай ще пошукаємо жовтий. Гарно, все, що було там.
Так.
Є, давай малюй.
Давай трішки помалюємо і побіжиш гуляти, так?
Малюй. Давай. Вот так, давай.
Ти любиш фломастерами та олівцями малювати?
Вот так.
Ти, мабуть, більше з пластиліном любиш працювати, так?
Так?
Да.
<laughs>
Я
А отут розмальовуй. Який ти колір вибираєш? Давай. Може, помаранчевий?
Мгм.
О, так сильно закриті фломастери, так?
Да, да я сильно все.
Ти сильніша?
Угу.
Це добре. Ти, мабуть, і зарядку вранці робиш.
Да.
Розумничка моя.
Мгм. Гарно.
Виходить, гарненько? Шапочка.
Детям.
Синім кольором? Давай синім кольором, давай. Вибирай синій колір. Давай, може, олівцем, щоб трошки швидше було. Давай. Дивись, як гарно буде синім так. О, глянь, який колір гарний. Давай. Ні?
Фломастерами, так?
Так, фломастерами.
Мене, якщо чесно, Денис також обирає фломастери, ну ними ж довше трішки.
Воно ж яскравіше виходить, ніж е, олівцями.
Ну да, ну да.
Давай далі, далі. Ой, молодець, як тебе гарно виходить. Бачиш, як гарно? Далі, далі, далі. Отак. Давай, малюй, малюй.
Я не считаю.
Давай все розмальовуй. Давай. Дуже гарно.
Мама, то не не новая.
Добре, не замальовуй, тільки шапочку малюй. Давай швиденько. Отак, молодець, гарно. Бачиш? Як?
Яскрава шапочка вийде, так?
Угу. Рівненько малюй. Отак, дуже гарно. Давай серединку олівцем розмалюємо. Давай. Отак, серединку, давай. Ну, малюй, малюй, малюй.
<laughs>
Так.
Мгм. Так, ще треба малювати.
Можна іншим кольором обрати.
Вибери якийсь колір. Вибери колір, який ти хочеш шарф намалювати. Я придумала, давай розмалюємо
Якого в тебе ще не було кольора. Ну, бери.
фіолетовий, да? А ну давай разом. На. Покажи. Покажи.
Я сбиваю.
Давай.
А, аппетит.
Давай. Добре, давай. Вибери. Давай. Покажи, як ти швиденько вмієш. Вау. Бачиш, як гарно в тебе виходить.
Ти швидко олівцем малюєш. Олівець швиденько бігає по аркушу.
Вау, бачиш, як молодець. Да. Має бути молодець. Давай тут. Отак. Бачиш, як гарно в тебе виходить. Давай. Тільки рівненько не виходь за края. Молодець. Так. І отут ще. Бачиш, гарно виходить? Рівненько не виходь за края. Отак. Отак.
Ти вже все намалювала. Супер. Ой, як гарно, поглянь.
Вау.
А в мене ось така вийшла шапочка, я її прикрасила сніжинками, бачиш?
Подивіться, яка Так, дуже гарно.
Класно. Ти розумничка. Я буду чекати на фото твоєї роботи з тобою, щоб краще розглянути її. Домовились, сфотографуєшся з мамою? Мама тебе сфотографує. Добре?
Два.
А я буду чекати. Я бажаю вам гарних вихідних, відпочити гарненько.
Два.
І в понеділок чекаю вас також на занятті.
Дякую.
Домовились, Сонечка?
Дуже так.
Все, пока-пока.
Побачення.
До побачення.
До побачення. Дякую за роботу. Ви молодці.
І вам дякую. Все, пришлем фото. Все, до побачення.
До побачення.